Учитель, скільки в цьому слові і благородства, і тепла, серця, що сповнені любові, віддаєте ви школярам. В їх душах мало не щоднини ви знань плекаєте зерно, щоб у майбутньому країни воно багатством проросло. За вашу працю благородну, за труд, за подвиг у зрідні, талант і шану всенародну прийміть уклін наш до землі. Нехай всміхається вам доля за світ безмежний доброти, здоров'ям, радістю, любов'ю наповнить рясно всі роки. Нехай здійсняться ваші мрії, дарують щастя на 100 літ, а світлі помисли й надії в серцях дітей залишить світ. Натхнення творчого бажаєм, відмінних успіхів в житті. Нехай вас люди поважають, найкращі в світі вчителі. Хай школа затишком зігріє, знаннями учнів окриля і світлим щастям променіє яскрава вчительська зоря.